Згідно результатів досліджень, один користувач Телеграму в Україні підписаний на десять телеграм-каналів. І дев'яносто вісім відсотків з цих каналів створюється виключно для того, щоб заробляти кошти. Тому в цьому відео ми на реальних прикладах розберемо, які ж способи заробітку на телеграм-каналах існують і що буде працювати у дві тисячі двадцять п'ятому році. Всім привіт! Мене звати Тимощук Богдан, мені вже, на жаль чи на щастя, тридцять років, і зараз я власник телеграм-каналів з аудиторією більше семи мільйонів підписників, засновник агентства з просування в Телеграмі, TikTok, налаштування Telegram Ads Тоба, власник біржі з купівлі-продажу телеграм-каналів і автор найбільшого онлайн-навчання в Україні про заробіток в Телеграмі. В цілому, всі мої результати в житті завдяки Телеграму.
Так, коротко про мій сьогоднішній ранок. Я сходив в зал, потім бахнув з, з Галі Балуваної тарілку пельменів і от три от таких блінчика, напевно, більше, ніж я позаймався калорій. І сижу довольний, балдьою, з такою прекрасною дружиною своєю.
Але не так багато людей знають, з чого я починав. Давайте я вам трохи розкажу. Ще в дві тисячі сімнадцятому році з бюджетом в чотири тисячі гривень я зайшов в Telegram. Це всі гроші, які я міг на той момент вкласти. Тоді я ще паралельно служив в армії і пробував розвиватись в Telegram. Через те, що бюджет в мене був невеликий, я пішов найважчим варіантом, я вкладав кошти в канал, розвивав його, поки він був на піку, продавав рекламу і потім вже продавав сам канал. Так я зробив більше п'яти разів, поки не вийшло зробити перший стабільний канал, який вже на постійній основі приносив мені дохід. І звичайно, в той момент, коли я це все робив, не було жодних навчань. На всьому Ютубі я знайшов лише одну інструкцію, як підключити бота автопостингу. Розбирався сам, зазвичай на своїх помилках, грошах потратив на це багато коштів. Тому, якщо брати той час і зараз, я рахую, що конкуренція виросла, але через те, що є базова інформація, навчання, можна дуже зекономити час і не втрачати свої гроші на помилки, які, наприклад, робив я раніше. Якщо ж говорити про ринок Телеграму, то в сімнадцятих-вісімнадцятих роках всі канали були в ринку С Н Г. Українського ринку взагалі не було, там було всього декілька каналів до десяти. І тільки в дев'ятнадцятому році перед виборами Зеленського-Порошенка почався ріст. Я також за декілька місяців до цього почав розвивати перші українські свої новинні телеграм-каналом, тоді це взагалі не було мейнстрімом, як зараз. Слідуючий великий буст телеграм-каналів в Україні – це був коронавірус. Якщо перед ним максимальний канал був на сто п'ятдесят тисяч підписників, то під час корони найбільші канали в Україні виросли до трьохсот п'ятдесяти — чотирьохсот тисяч підписників. А загальна кількість каналів виросла в рази. Плюс в цей час почали потрохи появлятися тематичні канали. І найбільший буст телеграм-каналів в Україні стався після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року.
Мною принято решение о проведении.
Зараз уже важко уявити людину, яка не читає телеграм-канали. Для більшості це основний меседжер, в якому вони спілкуються, читають новини і так далі. Найбільші канали вже за два мільйона підписників. Адміни, які раніше працювали на ринку С Н Г, зараз почали розвивати свої українські телеграм-канали. Вже є україномовні канали на любу тематику, від кулінарії, спорту до військових, політичних, новинних каналів. І як я вже сказав на початку, майже всі ці канали створені в першу чергу, щоб заробляти гроші. Тому дуже важливо розуміти, які є способи заробітку, як їх поєднувати, як що працює, щоб канали окуповувались, росли в ціні і приносили стабільний дохід. Перший, найбільш поширений і найбільш зрозумілий усім спосіб заробітку на телеграм-каналах, який буде працювати завжди, це продаж реклами. Як це працює? Я створюю телеграм-канал на будь-яку тему, публікую туди цікавий або корисний контент, набираю аудиторію, люди читають цей канал, слідкують, і далі я раз на день або декілька разів на день публікую там рекламу. Хто купує рекламу? Це в першу чергу залежить від тематики каналу, але це можуть бути інші телеграм-канали, онлайн-магазини, онлайн-курси, великі компанії, бренди, дуже багато варіантів, хто вас може купувати рекламу. Для прикладу, у мене є телеграм-канал Бізнич, на ньому приблизно сто десять тисяч підписників, там я продаю по одній рекламі в день, ціна одної рекламної публікації стоїть від десяти до п'ятнадцяти тисяч гривень за один рекламний пост. Інший приклад – це мій телеграм-канал Спортич, там всього тридцять тисяч підписників, реклама коштує від трьох до п'яти тисяч гривень, а рекламу можна подавати по одній, дві, навіть три інколи в день. В принципі, невеликий канал, але може приносити більше ста тисяч гривень в місяць. Цей варіант монетизації каналу доступний майже всім тематикам, але рекомендую робити вибір в сторону тих тематик, до яких можуть приходити зовнішні рекламодавці, а не тільки адміни інших каналів. Тому що зовнішніх рекламодавців в Україні досить багато, вони мають гроші, з ними краще працювати і в подальшому це буде тільки рости. Другий варіант заробітку на телеграм-каналах пов'язаний з першим. Тут ви також продаєте рекламу, але нативну рекламу. Що це таке? Наприклад, якась компанія отримала нагороду, чи хтось виграв якісь змагання, якась людина передала допомогу і хоче, щоб про це знало більше людей. В більшості випадків підписники навіть не будуть розуміти, що це реклама. Тут важливо гарно це все подати і оформити. Давайте покажу це на прикладі. Ви можете читати любий новосний канал і бачити ось такі пости по типу огляду цін на популярні товари. Це якийсь бренд хоче висвітлити те, що в нього ціна дешевша, ніж конкурентів. Інший варіант: читаємо новинний телеграм-канал і бачимо, як два великих бренда відкрили безкоштовну секцію бойового самбо для вільної боротьби для дітей. Тобі ж компанії роблять щось хороше, хочуть, щоб про це знали більше людей і можуть купувати таку нативну рекламу, яка збільшує їх взнаваємість. Це класний варіант реклами в Телеграмі, тому що аудиторія телеграм-каналу росте, каналам довіряють зараз більше, ніж телевізору, і тому таких замовлень буде ставати більше, і причому в різних тематиках. Наступний варіант – це партнерські програми.
Дуже цікавий спосіб монетизації, тому що по факту вам не треба продавати рекламу взагалі, а дохід буде повністю пасивний, навіть якщо ви вирішите в майбутньому продати свій телеграм-канал. Розповідаю на прикладі свого телеграм-канала по крипті Тимбог Крипто. Там я регулярно публікую своє реферальне посилання на біржу Bybit. Люди, які переходять за цим посиланням, отримують знижку на комісію, біржа отримує нових клієнтів, а я виплати від біржі за комісійні. Зараз це біля чотирьох тисяч доларів на місяць на повному пасиві. Більше того, виплати будуть приходити і через п'ять, і через десять років. Я називаю це виплати на пенсію, на майбутнє. Давайте я вам для прикладу зараз покажу, скільки приносить мені реферальна програма Bybit. Заходжу, реєструюсь, тут у мене все зайдено, проходжу реєстрацію, щоб ви розуміли, що це афіліатний сайт для учасників Bybit. Ось тут показує, це за місяць, з першого по третій, чуть більше як за місяць, чотири тисячі шістсот доларів. Мені здається, прикольний бонус з учетом того, що я взагалі не трачу сюди часу, енергії, в мене стоїть в моєму телеграм-каналі по крипті посилання, і люди переходять, реєструються, людям класно, біржі класно, мені класно. Ще один приклад заробітку на рефералках – це Катя. Вона, до речі, так заробила на бі ем дабл ю ікс шість, яку в мене ж і купила. Їй кожного місяця капає по декілька тисяч доларів з партнерки AliExpress. Тобто в неї є свій телеграм-канал та інстаграм на тему AliExpress. Вона постить туди контент, ніякої реклами там немає, просто постійно дає свою партнерку. І з самого цікавого, що на Чорну п'ятницю я питав неї, скільки в неї виходить заробити, вона сказала, що там десять, дванадцять, п'ятнадцять тисяч доларів може капнути за день, коли люди купують багато товарів. Тому от сила реферальних програм. Цей спосіб заробітку в основному працює в тематиках крипти, товарки чи спорту. Четвертий варіант – це продаж самого телеграм-каналу. Тобто ви створюєте телеграм-канал, набираєте аудиторію і далі його продаєте. Знаю людей, які заробляють лише на цьому. Їм не так цікаво продавати рекламу, вести канал, а лише створювати і продавати. Наприклад, у мене на біржі кожного дня продається і купується по декілька телеграм-каналів. Можемо зайти на біржу і подивитись реальні приклади. Заходимо на біржу, останні пости, дивимося канали, це сітка каналів, триста сімдесят шість тисяч підписників, тут багато, це всі київські канали. Тут дорожча ціна, тому що якщо це регіональний канал, а тут саме Київ, ціна в нього буде дорожча. Тут ми бачимо ціна каналу двісті п'ятдесят тисяч доларів. Це досить дорого, але є різні канали на будь-який вкус і на любу ціну. Ідемо далі, бачимо канал на продаж, теж радар, зв'язаний з новинами, ціна тисяча п'ятсот п'ятдесят доларів. Йдемо далі, пізнавальний канал, пізнавальник, цей дешевший, п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Варіантів каналів багато на любу ціну, аудиторію і на любу тематику. Я ж на початку вам розповідав, що робив так само, але якщо говорити в загальному, все-таки мені подобається більше заробляти постійно, стабільно і все-таки мати капіталізацію. Я розумію, що канали я можу продати в будь-який момент, але зараз мені це не потрібно. П'ятий спосіб заробітку на телеграм-каналах уже складніший, ніж попередній, але зараз це, напевно, один з головних інструментів, який обов'язково потрібно використовувати. Я думаю, кожен з вас бачив, що таке автопривітання та переливи. Просто ви не знали, що воно так називається. Я думаю, багато раз було таке, що ви підписуєтесь на якийсь один канал, і потім інший бот присилає вам багато повідомлень з проханнями підписатись ще на інші телеграм-канали.
Так ось, це називається автопривітання та переливи. Давайте покажу, як воно працює. Я бачу рекламний креатив, переходжу по посиланню, нажимаю «Подати заявку» і мені починає писати, бачите, написав Ілона адмінбот, який починає присилати мені переливи. Кожен перелив – це підписка на інший телеграм-канал. І тільки якщо я підпишусь на цей канал, адмін канала отримає там від п'яти до десяти гривень, в залежності від того, за скільки він продав цю заявку. Таких привітань мені прийде п'ять, ні, п'ять-сім, може навіть в когось більше приходити. І якщо я підпишусь на всі канали, адмін заробить тут ну, біля п'ятдесяти гривень тільки з мене одного. А з реклами такої, от йому може прийти тут пару тисяч людей, які кожен підписується на переливи, і таким образом ви окуповуєте свої вкладення. Тому цей метод використовувати обов'язково, тому що він може окуповувати від, там, від тридцяти до ста відсотків ваших вкладень. Взагалі в нас були такі кейси, що ми окуповували всі вкладення, які вкладаємо в канал. Щоб ви розуміли, ми вклали десять тисяч доларів, отримали сорок тисяч підписників і в, в той же момент за допомогою ось таких звичайних переливів окупили повністю всі вкладення назад. Тобто сорок тисяч підписників ми отримали безкоштовно. Це дуже крутий метод, якщо розібратися, по факту це золота жила. Ви налаштували, тобто ви вкладаєте кошти, ви отримуєте підписників і автоматично ви всі кошти зразу забираєте. Наступний варіант заробітку – це продаж власних послуг чи товарів. Тобто, якщо у вас є власний бізнес або якісь послуги, ви можете створити телеграм-канал і рекламувати там лише свої продукти. Наприклад, кейс з останнього потоку – це Сергій, він автоінструктор, він створив власний телеграм-канал і продає там своє навчання з парковки. В нього вийшло вже два запуски, один на триста, другий на двісті п'ятдесят тисяч гривень. Хороша робоча історія, але спосіб, звичайно, підходить не всім. І останній спосіб заробітку, про який ми сьогодні будемо говорити, він, на жаль, зараз не працює в Україні, але в майбутньому буде працювати. Це офіційна монетизація від Телеграму. Як це працює? Люди читають ваш канал, ви отримуєте за це кошти. Дуже приблизно, як працює YouTube, коли ви переглядаєте відео і власник цього ресурсу отримує за це кошти. Чому зараз це не працює? Команда Дурова вирішила, що в країнах, які йде війна, це Україна, Росія, Ізраїль, чомусь Німеччина і Пакистан, вроді би п'ять країн там написано, в них не монетизується контент, поки там ідуть бойові дії. Я впевнений, що в майбутньому це зміниться, але чому я про це розповідаю зараз? Тому що декілька українських телеграм-каналів я вже знаю, що підключили собі монетизацію і отримують кошти. Як? Монетизація підключається на канал, якщо у вас п'ятдесят відсотків і більше аудиторії в країнах, які підпадають під монетизацію. Тобі ж, якщо в мене є телеграм-канал по крипті, в ньому більше п'ятдесят відсотків українців, а зараз українців дуже багато за кордоном, знаходяться в інших країнах, тоді мені монетизація підключається. І я вже знаю багато каналів, чомусь саме по крипті, багато там людей роз'їхалось по світу, в яких є підключена офіційна монетизація і їм платить Telegram. Якщо говорити про кейси, то для прикладу в мене є сітка англомовних каналів, і за півроку без продажів реклами, без жодних посилань, вони принесли мені більше шістдесяти тисяч доларів доходу. Цей варіант монетизації точно почне працювати в Україні, тут питання тільки часу, тому ми його не відкидаємо.
Але якщо ви додивились відео до цього моменту і вже хочете запустити свій телеграм-канал, маю нагадати, що будь-який напрямок має свої плюси і має свої мінуси. І якщо ми говоримо про телеграм-канал, звичайно, перший плюс – це можливість працювати онлайн. Будь-який телеграм-канал – це доволі простий онлайн-бізнес, який можна вести з будь-якого місця або за бажанням найняти невелику команду, яка буде цим повністю займатися і делегувати цей процес. В цьому випадку ви заробляєте стабільно, прогнозовано, а ваш канал росте в ціні та капіталізації. Але тут точно немає кнопки бабло. Ви повинні знати і розуміти, яку тематику обрати, які вкладення потрібні, що краще – купити готовий канал чи почати з нуля, як просуватися, де знайти команду, який контент робити і так далі. Питань дуже багато. Тому спершу вчимося, потім беремо і робимо. У висновку хочеться додати, що в загальному мені дуже подобається ринок Телеграму в порівнянні з іншими напрямками. Він для мене зрозумілий, прогнозований, і я бачу в ньому реальну перспективу. Недавно дивився одне інтерв'ю, і мені там дуже сподобався вираз, що щастя – це здоров'я плюс свобода у всіх її видах проявління. У моєму випадку Telegram мені закриває свободу у фінансах і в пересуванні. Маючи хороший канал, можна жити в будь-якій точці світу та бути вільним працювати з будь-якої точки світу. Тому можна сказати, що Telegram дає щастя, залишається лише діяти. Якщо вам сподобалось це відео, якщо вам стало зрозуміліше, які взагалі актуальні способи заробітку на телеграм-каналах існують, запрошую вас на свій безкоштовний онлайн-вебінар десятого грудня о дев'ятнадцятій нуль нуль, де ми вже розберемо покроковий план, як почати заробляти в Telegram з вкладеннями чи без вкладень, і також я відкрию продажі на останнє в цьому році навчання Telegram бізнес в телефоні за найкращими умовами. Тому не пропускайте і побачимось на вебінарі десятого грудня.